Український парамедик і волонтерка Юлія Паєвська за позивним Тайра стала лауреаткою міжнародної премії International Women of Courage, яку вручає Державний департамент США. Юлія надавала медичну допомогу учасникам Революції Гідності у 2013 році. Також як керівник волонтерського підрозділу парамедиків "Ангели Тайри" з 2014 по 2018 рік проводила тактичну медичну підготовку на лінії фронту на Донбасі. Однак найбільш відома Паєвська своєю роботою з таємної зйомки та контрабандного вивезення відеоматеріалів з задокументованими звірствами, які скоїли російські військові в Маріуполі. Російські силовики затримали Паєвську 16 березня, коли вона намагалася евакуювати жінок і дітей з Маріуполя до Запоріжжя. Під час тримісячного ув'язнення Тайра жила в крихітній камері з 22 іншими жінками, схудла на 20 кілограмів та зазнала катувань і побиття. Більше того, кремлівські пропагандисти брехливо затаврували її на міжнародному рівні як фашистку та воєнну злочинницю. Однак Паєвська відмовилась замовкнути і після звільнення переконливо виступила на захист української демократії та незалежності як вдома, так і за кордоном. Церемонія нагородження відбудеться в середу, 8 березня, у Білому домі. Захід проведуть держсекретар Ентоні Блінкен і перша леді США Джил Байден.